Доброго дня. Нова автівка прийшла в роботу. Удар легенький, але хотів клієнт, щоб все було гарно. Привіз донора. Буде мінятися ціле крило. Можна було б поміняти його ось так, але це буде негарно. Тому буде робитися отак. Ну і десь сюди. Правда, ваговці приклеїли дуже гарно бокове шкілко. Напевно, з таким розрахунком, щоб ціленьке воно не знімалося. Я зазвичай завжди зрізав вікна таким кустарним способом, ножичком це все. Але, походу, зараз мені прийдеться купити спецінструмент. Задня кришка буде рихтуватися, оскільки всі донорські варіанти дуже ржаві. А ця, ну, така пристойна. Метал в дуже хорошому стані. Відповідно, прийняли рішення її відновлювати. Тож завдання буде не сильно простеньке, ну, але вже якось так воно замнялося. Так, крило міняється, я тут з ним сильно не грався, тільки основу поставив на місце. Вже в розмірі вона. Витягнув дверку. Щось таке має бути. Ну, тут ще буде все дороблятися. Це так, на початок, щоб можна було примірятись. І от така от проблемка. Тут все зажмакане. Ось тут видно, воно все покоцане, в цьому місці зламалося. Раз. І тут, не знаю, є такий блічок, побачите, не побачите. От. Теж зламано. Треба знімати скло. Вікна познімав, з кришки знялося без проблем. Бокове знімалося ось таким варварським методом. По кругу відбортовка не гон завести струни. Ножичком теж не виходило. Якось так. І ще один неприємний момент. Я почав відкручувати підсилювач, отут він стоїть на своєму місці. Він нікуди не втік, все гарно. А тут отак.
Відповідно, треба переміряти лонжерони. Пробую приміряти крило. Зазор поганий. Тут іде більш-менш. По центру широкий. Далі знов сходиться більш-менш. Плюс тут по кантику крило трошечки завалене донизу. Не знаю, як його маю підносити. Тут завальцовка впирається вже в арочку. Ну, нема куди його догори підняти, нема куди. Питання ще відкрите. Але щоб займатися цим, мені треба зробити оцей момент. Ось тут крило сидить на силовій частині, а отам воно вже задерте. Отак. Немає воно тої форми, якої потрібно. А причина ось цих кількох міліметрах. Отут видно, що отвори по центру. А з другого боку лонжерончик трошечки задертий, буквально там 3 міліметрики. І от тих 3 міліметрики відбиваються мені на крилі. Стоєчку теж треба буде ще трошечки дорихтовувати. Тут вона ще не сходиться з крилом так, як треба, це все треба підтягувати. Отут розміри міряв відносно цілої сторони, плюс-мінус виставив одинаково. Ну там вже по факту буду щось десь підтягувати. Крило вже підготовлене. Тут латочка, де завальцовка, кислотний ґрунт, на швах цинк. Так воно виглядає. Те саме на кузові. Цей елементик поміняв, він з донора. Тут вже все ґрунтом покрито, оброблено. Перед тим, як уварювати, я оце все склав докупи. Потихеньку почав обварюватись. Якось так воно все виходить. Ну і тут свої косячки я поправив, все гарно сходиться так, як треба. Тут зійшлося, бо зразу трошечки було не так. І кришечка закривається. Зазорчики по ліхтарях ще не виставлені так, як треба. Над ними ще треба трошки попрацювати.
Все зробив, потихеньку збираю машину. Ось. Лонжерони все поставив на місце, тут все сходиться. Тут все сходиться, от вернулося все на свої місця, так <clears throat> як було. По крилу, ну, ще трошечки я приділив часу тим зазорам, я ще погрався, поміряв, різного роду вимірювання робив. Отут з цієї сторони дверка чуть коротша, я навіть припустив, що її могло притиснути і трошки от там конкретно от тут на кантках десь давити силову всередину, мається на увазі підігнати оцей момент кутик, але порадився я ще з людьми більш досвідченими. Ну, цю ідею вони мені з голови вибили, оскільки удар не був настільки сильний, щоб аж погнути дверку, плюс я ще коло неї трошки полазив, пошукав різного роду жмяки, які могли б до цього призвести. Тобто нічого не знайшов, ще гарно побігав, переміряв шаблону лінійкою, це все. Нічого я по ній не знайшов, значить, лишається дверка ціленька. Але не виключений варіант, що я неправильно приварив крило. Я ще раз перемірився, ще раз оці всі висоти, все перейшов. Теж крило приварене добре, тут питань нема. Що я знайшов? Я знайшов такий момент конкретно по цьому кантику. Ось він. З цієї сторони він стоїть так перпендикулярно до осі. На цьому крилі він є більш отак зализаний дозаду. Відповідно, він робить всю погоду. Тут, щоб виставити це все на місце, це треба отако зробити прорізь, поправити зазорчик і заварити. Або залишити так, як є, машина пофарбується в чорний колір і буде все чудово, і воно так сильно в очі кидатися не буде. Це питання буде вирішуватися із клієнтом вже пізніше. Ну, а так в мене виглядає задня частина машинки. Тут все дуже гарно. Бамперок. Бамперок він трошечки кривенький. Тут понизу не сильно гарно, ну є хвильки, ну хвильки по бамперу. Тобто в мене тут до мене питань ніяких. Машина готова. Сказав клієнт не чіпати, лишається все так, як є. Кришка.
Получилось все гарно, не так як з заводу, але досить пристойно. Всім до зустрічі, мирного неба.